Привіт, друзі! З вами Kate Speaking. Душевно і зрозуміло про англійську мову. Слава Україні! І поїхали! У цьому відео продовжимо говорити про час Present Perfect і дуже ключове про його різницю з часом Past Simple. Я сподіваюся, що після цього відео у вас буде чітке розуміння. Ось це Past Simple, ось це Present Perfect, і це стане більше на свої місця, і ви відчуватимете або принаймні будете орієнтуватися, як зрозуміти, який же час все ж таки використати – Past Simple чи Present Perfect. Я дуже добре пам'ятаю, як я сама з цим плуталася, тому зараз постараюся зробити так, щоб вам теж, як і мені, колись стало зрозуміло. Перше, ми використовуємо час Past Simple для завершених дій в минулому. Отже, це означає, що ці дії не мають ніякого відношення до теперішнього. Вони завершені. Наприклад, I bought a book. Тут я підкреслюю, що я купила книгу і це завершена дія. Також Past Simple відрізняє те, що в часі Past Simple я можу сказати, коли саме я зробила цю завершену дію. I bought a book yesterday. Тобто я вказую, коли конкретно в минулому я завершила цю дію. I bought a book yesterday. I bought a book 2 weeks ago. Тобто тут є певна конкретика, коли в минулому я це зробила. Друзі, якщо вам потрібна допомога у вивченні англійської мови та покращенні ваших навичок, запрошую на індивідуальні заняття зі мною. Мій контакт ви знайдете у описі під відео. Це дуже важливо, друзі, коли ви вказуєте, коли конкретно сталася ця дія, не почалася і триває по зараз, а саме сталася, відбулася там в минулому, то використовуйте саме past simple. Проте, якщо ви не кажете, коли саме відбулася ця дія в минулому, її можна сприймати як якийсь момент з вашого життєвого досвіду, life experience. І якщо сприймати це як life experience, де ви не скажете конкретно, коли це відбулося, то ви можете використати тут present perfect. Якщо я скажу фразу I have bought a book, і все, я не вказую, коли конкретно, я можу це робити, таким чином я акцентую більше на те, що це відноситься до мого життєвого досвіду. Неважливо, коли це сталося, просто важливо, що такий досвід у мене є. Так, можливо, це вже завершений факт, він завершений, але я не вказую, коли він стався, і ми можемо робити це в часі present perfect.
Наступний момент, другий. Якщо дія завершилась, і ще раз завершилась і не продовжується, не має відношення до теперішнього, використовуйте, будь ласка, past simple. Якщо дія або стан ще триває, або має певні наслідки в теперішньому, або якийсь зв'язок з теперішнім, тут краще використовувати present perfect. Наприклад, present perfect. I've bought this lipstick. It's so pretty. А чому я тут можу використати present perfect? Тому що я купила, так? Дія куплення вже відбулася. Але зараз ця помада тут, тобто вона зараз є в наявності. Я її купила, і зараз вона у мене є. І, можливо, ми з моїм співрозмовником можемо поговорити про цю помаду. Тому тут можна сміливо використовувати present perfect. Або незавершений стан, наприклад, якийсь незавершений стан. I've had a short haircut for a few years. Можна так сказати. Певний стан або дія, про це поговоримо теж в наступних відео, які почалися в минулому і тривають досі, незавершений стан. Або приклади, котрі я наводила в попередніх відео. They've been married for 20 years. Вони були одружені і досі одружені. I've known my best friend for 10 years. Як знала, так і знаю. І наступний момент дуже важливий. Якщо ми скажемо на якусь пару, котра одружена, they've been married for 20 years, it's okay. Тобто вони почали бути одруженими в минулому і досі є одруженими. Якщо ми скажемо цю ж конструкцію в часі past simple, що звучатиме як they were married for 10 years, це означатиме, що ця дія почалась в минулому і завершилась в минулому. Вони на зараз вже не є одруженими. Тому, друзі, це такий типовий приклад. Ось тут дуже важливо розуміти, який час вам потрібен. Тут потрібно чітко розділяти, чи ця дія триває по зараз, або вже закінчилась, щоб нікого не образити, щоб точно розуміти, ось тут от ключова різниця. Чи вони й досі одружені, чи вони вже не одружені. Якщо не одружені, past simple відноситься до минулого, завершена дія, вже не одружені. Дія одруження завершилась. Або they've been married, вони все ще одружені. Present perfect. Дія триває. Наступне, якщо ви хочете розповісти певну історію, історія в англійській граматиці мається на увазі умовно послідовність певних подій. 1, 2, 3, 4, 5. Відбулося щось, щось, щось. І вони якби йдуть одна після одної по порядку. Тоді в англійській граматиці використовують просто past simple.
I woke up, then I brushed my teeth, then I had breakfast, and so on and so forth. Послідовність дій. Іде по порядку все. Коли йде все по порядку, краще використовувати past simple. Також зроблю уточнення про життєвий досвід, life experience. Якщо це відноситься до життєвого досвіду людини, котра живе, це теж буде present perfect, тобто життєвий досвід людини, котра живе. Знову ж таки, уявляємо його як промінь, він почався колись і триває. Тоді це present perfect. Але якщо це життєвий досвід людини, котрої вже немає, тоді ми не можемо використовувати present perfect, і це буде теж past simple, завершена дія. І ще один аспект теж про деякі маркери і випадки, коли нам треба використати present perfect саме. Це коли щось відбулося в якомусь періоді, в котрому ми ще досі знаходимось. Наприклад, я хочу сказати, що на цьому тижні я бачила свою подругу. І поняття «цей тиждень» є незавершеним. Цей тиждень досі триває для мене, як для тої, хто говорить це речення, тому я скажу I've seen my best friend this week. Або, наприклад, I've seen my best friend today. Today все ще триває. Тому якщо цей період, в котрий це сталося, ще триває, нам теж бажано використати саме present perfect. Або, наприклад, I've seen my best friend this morning. Якщо цей ранок все ще триває, тоді краще використати present perfect, якщо ми ще знаходимося в цьому періоді і він ще є незавершеним. Проте, якщо цей період завершився, використовуйте past simple. I've seen, не так, не так. I saw my best friend yesterday. Yesterday як завершений період. Або I saw my best friend in the morning. А зараз, наприклад, вже день або вечір. Тобто період ранку вже закінчився, це завершений період, тому тут ми можемо і варто використати past simple. I saw my friend this morning. А зараз вже вечір. Right now it's evening, наприклад. Ось в цьому різниця. Якщо підсумувати, то найосновніше, що present perfect, він навіть у табличці граматичних часів відноситься до теперішніх, тому що він має певне відношення до теперішнього часу, а past simple не має. В цьому основна різниця, друзі. Якщо у вас залишились ще питання, будь ласка, напишіть мені. Внизу під відео я залишу для вас вправи, посилання на вправи, котрі теж допоможуть вам відпрацювати цю різницю. Якщо будуть питання, обов'язково пишіть. Як завжди, ставте лайки, вподобайки, підписуйтесь на канал, якщо раптом ви цього ще не зробили. І, як завжди, сподіваюся, що цей канал допомагає розширити ваші горизонти англійської мови. Дякую за увагу і до зустрічі у нових відео.